Вы так сидите, вам не хватает этого.
Виповнилось 73 роки з дня визволення нашого міста. 73 роки з того часу, коли змовкли останні постріли гармат. Настала тиша, прийшов мир, вистражданий, оплачений найвищою ціною – життям, кров'ю і слізьми. Але не згасне наша вдячна пам'ять про тих, завдяки кому ми живемо під безхмарним небом.
Сьогодні ми відзначаємо 73-ю річницю історичної події – визволення нашого рідного Ніжина від нацистських загарбників. 73 роки тому назад тисячі воїнів загинули, визволяючи Ніжинщину від коричневої чуми. В цей день ми пам'ятаємо всіх, хто був причетний до цієї славетної події. Це і воїнів радянської армії, і партизанів, які мужньо діяли в тилу ворога, і тих ніжинців, які допомагали їм. І саме головне, ми пам'ятаємо героїчний подвиг всього українського народу, який здобув величну перемогу над фашистськими загарбниками. В цей день ми пам'ятаємо тих, хто не повернувся з війни. Пам'ятаємо тих, кому судилося повернутися до рідних домівок. Пам'ятаємо вдів, які пронесли своє горе через всі роки війни. Пам'ятаємо і дітей війни, найкращий період життя яких припав саме на період війни і повоєнні роки. Ми з великою вдячністю шануємо наших ветеранів, які 73 роки тому своїм подвигом показали нам, як потрібно насправді любити рідну землю, захищати, боронити її. І своїм подвигом, не на словах, а на ділі, довести, що вони є справжні патріоти. В цей день ми також сьогодні згадуємо і ваших внуків і правнуків, які в даний час знаходяться на передовій в зоні АТО, захищаючи рідну землю, нас з вами від ворога, який знаходиться на нашій землі. І саме ваш подвиг, зразок вашого самовідданого служіння батьківщині, наші дорогі ветерани, є основою патріотичного виховання молоді. І саме ваш приклад надихає наших нинішніх захисників боронити рідну землю. В багатьох містах України, поза межами України, горять вічні вогні пам'яті.
Пам'яті величного подвигу нашого народу у великій боротьбі. І цей пам'ятний вогонь, він ніколи не згасне, тому що живиться він справді серцем і душею українського народу.
Я коли їхав в Ніжин, я думав, що ще 3 роки тому побажання мирного неба було традиційним, і ми не вкладали в ці слова такого особливого значення для кожного з нас. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто 73 роки тому захищав нашу рідну землю, і тих, хто вже сьогодні поклав свої молоді життя за нашу свободу і незалежність. Кажуть, сила Бога не в силі, а в правді, і правда на нашій стороні, тому що ми захищаємо свою Богом дану землю, і ви знаєте, що нам чужого не треба, але й свого ми не віддамо. Я хочу, щоб дійсно у нас завжди було мирне небо над головою, і сьогодні саме слова мирного неба такі особливі для кожного українця. Я бажаю всім нам миру, єднання, взаємопорозуміння, тому що тільки разом ми зможемо здолати всі ті виклики і загрози, які стоять перед нашою країною. Тільки разом ми зможемо зробити і нашу країну, і наше місто Ніжин успішними і процвітаючими.
Шановні ніжинці, шановні мої побратими, партизани і діти партизанів, учасники війни, діти війни, всі ті, які допомагали визволяти наш рідний місто Ніжин. Дозвольте мені від імені Ради ветеранів, Президії Ради ветеранів, Комітету Великої Вітчизняної війни, від всіх моїх побратимів, які не змогли прийти на цю зустріч, являються хворі, передати вам палкий привіт, побажати всім щастя, здоров'я, успіхів у вашому житті, мирного неба на землі. Щастя вам всім бажаю і шануємо пам'ять всіх тих, які полегли в неравному бою з німецько-фашистським захватчиком.
Наверх? Давайте отут наверх, да?
Важко передати словами ту невимовну вдячність людям, які вистояли, перемогли і підняли прапор визволення над нашою землею.
Ночь коротка, спят облака, и лежит у меня на ладони незнакомая ваша рука. После тревог спит городок, я услышал мелодию вальса и сюда заглянул на часок. Хоть я с вами совсем не знаком, и далеко отсюда мой дом, я как будто бы снова возле дома родного. В этом зале пустом мы танцуем вдвоем, так скажите хоть слово, сам не знаю о чем.
Письма твои получая, слышу я голос живой, и между строчек синий платочек снова встает предо мной. И пусть со мной нет сегодня любимой, родной, знаю, с любовью ты изголовью прячешь платок дорогой. Знаю, с любовью ты изголовью прячешь платок дорогой. Сколько заветных платочков носим в шинелях забот, нежные речи девичьи.
Плечи, помню, в страте боевой. За них, родных, желанных, любимых, таких строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах боевых.
Помнят Альпы и Дунай, тот цветущий и поющий яркий май. Вихри венце в дивном вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Легко, вдохновенно и смело солдатский вальс этот звучал, и Вена кружилась и пела, как будто сам Штраус играл. И парень с улыбкой счастливой гармонь свою к сердцу прижал, как будто днепровские видел разливы, как будто страну он обнял. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай, тот цветущий и поющий яркий май. Вихри венце в дивном вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда.